Мої вітання, шановні телеглядачі, у програмі «Актуальне інтерв'ю». І з вами ведуча Ольга Ткач. Сьогодні ми вестимемо розмову із представниками політичної партії «УДАР», головою міської організації «Удару» Олегом Нижником та головою районної організації політичної партії «УДАР» Ігорем Чурою. І рада вітати вас, панове, у нашій студії. От буквально нещодавно у вас відбулися конференції, ударівські збори, де було обрано нових керівників вашої політичної сили. Я думаю, що у процесі розмови ви зупинитеся детальніше на цій темі. Тому прошу, Олеже Богдановичу.
Дякую. Доброго дня всім телеглядачам. І дійсно, нещодавно, як в міській, так і в районній організації політичної партії «УДАР» відбулися збори. Згідно рішення політради, керівництво міської та районної організації завершило свою роботу і було прийнято рішення про перереєстрацію міської та районної організації політичної партії «УДАР». Що було здійснено згідно статуту політичної партії, і всі члени були повідомлені, і перереєстрація пройшла, затверджено акт. І дійсно не всі ще члени перереєструвалися, як в міській, так і районній організації, але збори пройшли. Збори пройшли відкрито і було обрано нове керівництво. Я зараз хочу запросити, відповідно, тих, які ще не перереєструвалися. Не перереєструвалися також в тому числі і багато наших ударівців, котрі зараз знаходяться на службі в Збройних силах України. І тому для них завжди відкриті двері в міську організацію, і вони є ударівцями попри все.
Дякую, пане Ігорю. У вас є що додати до цього?
Так як в міській, так і в районній організації у нас теж відбулися зміни. Змінилося керівництво. Змінилося керівництво. І що перш за все я би хотів сказати і попросити тих ударівців, які не встигли чи по якійсь причині не змогли приїхати перереєструватися, приїжджайте, ми вас чекаємо.
Дякую вам. От, власне, наступне питання, яке сформую до вас, стосується попереднього, вже трішки зазначили. Не секрет, що зараз точаться такі різноманітні чутки і доволі неприємно мусується тема у побуті, що от про вихід деяких представників удару із політичної сили. Я б хотіла почути сьогодні коментар з цього приводу із ваших вуст. Як ви прокоментуєте таку ситуацію?
Ну, ситуацію називаєте здоровою. Чому? Здорова ситуація – це є процес, і як є в кожній партійній організації, є керівні органи. Відповідно, діяльність тієї чи іншої політичної сили, вона регламентується статутом, і всі дії повинні дійсно проводитися згідно статуту. І якщо є якісь порушення чи якісь недопрацювання і так далі, керівництво приймає будь-які рішення. І вони повинні бути виконані, так? Але я вважаю, що було емоційно, на мою думку, емоційно зроблено деякими членами нашої політичної сили про вихід і так далі. Це моє бачення, що є зі сторони вплив, які хочуть розшатати ту ситуацію, яка є в політичній партії «УДАР». Незаплямовані ударівці є зараз присутні в Верховній Раді України. І по всій території України політична партія «УДАР» має свої структури, і комусь вигідно, щоб дестабілізувати ситуацію. На мою думку, в наш час, такий скрутний важкий час для держави, це є недоцільно. І тому дійсно оці емоційні речі, які були зроблені деякими членами «Удару», вони пройдуть. І надалі, я думаю, що буде все добре.
Дякую. От зараз, як ви зауважили, сформована нова команда з новим баченням розвитку політичної сили у нас в районі та в місті, з креативом якимось певним. От яке воно, оце бачення подальшого розвитку?
Наше подальше бачення розвитку є таким, що членом політичної партії «УДАР» може бути будь-який член нашої громади, і, відповідно, котрий поділяє погляди проєвропейські, погляди політичної сили, котра є партнером багатьох європейських партій, серед них як Християнсько-демократичний союз. І наш лідер Віталій Кличко проявляє послідовну позицію в дійсно європейському напрямку розвитку нашої держави. Ми запрошуємо всіх членів нашої громади, хто має бажання розбудовувати наше суспільство до наших рядів, крім тих, запрошуємо, котрі мали відношення до комуністичної партії і до партії регіонів. З такими людьми з нами нам не по дорозі, і тому моє бачення, що будь-які проекти, будь-які дії, котра робить наша політична сила, чи зараз в допомозі АТО, чи в повсякденному житті громади, ми будемо робити і ще краще і краще. Зараз багато негативів є дійсно до політичних сил, але я вважаю, що є дійсно і
Розчарування присутнє у суспільстві, так, стосовно різних політичних сил. Я не маю конкретно на увазі вашу чи до усіх політичних сил.
звичайно, зараз дійсно ситуація у нас в державі така, що буквально до всіх політичних сил є якісь запитання і так далі, в когось більше, в когось менше і так далі.
І це підігрівається саме тим, що хочуть скомпрометувати ту політичну силу, яка, найменш, на мою думку, має негативів. І тому бачення таке. Разом ми можемо здолати всі негативи, всі негаразди. І ті люди, котрі хочуть щось зробити, і все рівно буде, є, я бачу, що є така команда, яка готова брати на себе відповідальність і готова працювати на благо держави, на благо нашої громади.
Можливо, конкретні проекти є якісь у вас у планах, над якими ви в першу чергу будете працювати. Пане Ігорю, можливо, ви маєте сказати що з цього приводу?
Я як новообраний керівник хотів би сказати, що ми працюємо в даний час над двома проектами. Перший з них – це відправлення воїнів АТО, які важко поранені, не можуть бути вилікувані в Україні.
Тобто з метою їхньої реабілітації, зрозуміло.
Відправляємо їх до Німеччини. Це вже була одна людина з міста Івано-Франківська. І в даний час ми працюємо по місті Калушу та району. Другий проект, в якому ми задіяні, це вже 2 роки підряд. Ми працюємо в місті Івано-Франківську по тепловій модернізації. Це утеплення багатоповерхових будинків. Ми працюємо.
Тобто, так би мовити, проект енергозбереження, так, впроваджуєте в дію.
Так.
Зрозуміло, я дякую вам. От, власне, як ви зауважили, зараз усі сили громадськості і представників різноманітних політичних партій та організацій спрямовані в першу чергу, щоб допомогти українським військовим, які перебувають у зоні АТО. Скажіть, будь ласка, як в цьому напрямку працює ваша політична сила? Я от почула одним пунктом, що стосовно реабілітації бійців, а от стосовно допомоги, можливо, здійснюються якісь кроки вами.
Я хочу відповісти на запитання. Значить, зараз така ситуація, що байдужим бути неможливо. І кожна людина має совість, має своє бачення і думку, що якщо народ не хоче годувати свою армію, то він буде годувати чужу. Кожен, хто має можливість допомагати, допомагає. Хто має бажання, хто має можливість, і серед них є і багато наших ударівців. Всі члени удару, я переконаний в тому, допомагають чи можуть. Якщо є Допомога, вона, ну, не мою думку, що не потрібно висвітлювати настільки так, от, тому що кожен свою лепту вносить. Хто більше, хто менше. Ну, кажу, якщо там є моменти, зробилося, зробилося. Надалі, недавно буквально, ну, 10 тисяч перераховано на придбання автомобіля для першого батальйону. Там ще такі речі. Багато хлопців їздять зараз на схід і так далі. Це потрібно робити всім, і тільки разом ми зможемо подолати все. І, ну, я надіюся, я вірю в те, що ми здолаємо ті негаразди, які зараз є, і мир буде. Буде мир, і ми будемо розвиватися.
Дякую. От, як ви зауважили, справді складна ситуація в країні, нинішня ситуація в державі. Ну, звичайно, що війна тривати вічно не може. Усі ми маємо сподівання, що мир буде спільними зусиллями. Великий тягар лягає зараз на плечі і, звичайно, суспільства, тому що воно допомагає чим може. І якщо розставляти акценти щодо майбутніх виборів парламентських, от як ви вважаєте, чи взагалі судилося їм відбутися? І якщо робити якісь певні політичні прогнози, хоча це справа невдячна, та все ж, як ви вважаєте?
В парламенті є 40 представників політичної партії «УДАР», які входять до блоку Петра Порошенка. І нещодавно заява депутата Фірсова, котрий все ж таки дійсно казав, що необхідно, все ж таки є необхідність провести вибори в той період, в той час, котрий за Конституцією запланований.
Як вони заплановані наразі?
Так. Зараз точаться розмови, який повинен бути той закон і що саме змінити в тому виборчому законодавстві, щоб вибори пройшли прозоро, чесно і справедливо. На мою думку, саме відкриті списки є на часі. Саме прив'язаність депутата місцевого рівня до кожної громади, до кожного населеного пункту, чи до кожної вулиці, чи того мікрорайону, який він представляє, необхідність є, щоб була відповідальність. Відповідальність кожного, хто буде мати мандат довіри від громади. І тому моя думка, що вибори необхідно проводити саме в той визначений Конституцією термін. І надіюся, що і впевнений в тому, що політична партія «УДАР» буде брати участь якнайкраще, і авангардом на цих місцевих виборах буде саме політична партія «УДАР». У нас є хороша команда, у нас є хороший лідер. І ще раз хочу сказати, що Тільки згідно Конституції, згідно закону, коли будуть проведені вибори, ми маємо майбутнє.
Зрозуміло, і оскільки попередньо десь прозвучало, що "УДАР", якщо вибори відбудуться, йтиме на них самостійно, тобто така була у вас.
Так. Нещодавно був проведений форум депутатів всіх рівнів, і на якому лідер нашої політичної сили Віталій Кличко заявив, що політична партія "УДАР" на вибори буде йти самостійно, досягати цілей, які ми перед собою ставимо. Міська організація політичної партії "УДАР" буде мати свого кандидата на міського голову, буде представлена у всіх мажоритарних округах, якщо це буде мажоритарна система, або буде змішана система, або буде пропорційна система. Тобто в нас є дійсно хороша команда, які люди вміють робити, знають, що робити, і готові до роботи в нових умовах розбудови європейської нашої держави і у маленькому такому нашому місті, і в кожному мікрорайоні, і на кожній вулиці.
Що ж, панове, я дякую вам за висловлену позицію, дякую за розмову. Нашим телеглядачам я дякую за увагу. Нехай вам щастить у всіх добрих справах та починаннях. Побачимось.